Іван Сірко – одна з найвідоміших і найсуперечливіших постатей в історії українського козацтва. Український полководець, подільський шляхтич, козацький ватажок, кальницький полковник, легендарний кошовий отаман Запорозької Січі і усього війська Запорозького Низового. Здобув перемогу в 65 боях. Герой багатьох українських пісень і казок. Досі немає чітких даних про місце і дату його народження. Іван Сірко встановив своєрідний рекорд в історії Запорозької Січі за числом виборів на посаду кошового. Саме Іван Сірко підписав відомий лист турецькому султану Мехмету IV 1676 року. Про Івана Сірка ходить багато легенд та переказів, деякі з яких з'явилися ще за життя отамана. Часто його згадують як козака-характерника. Так запорожці називали людей, які мали надприродні здібності, магів.